Про допомогу міської влади внутрішнім переселенцям, яких на сьогоднішній день нараховується у Шосткинській громаді більше ніж 6 тисяч, розповіла начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
Це мешканці як Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Чернігівської областей, а також Середино-Будщини, Зноб-Новгорода, Дружби, Есманської територіальних громад. У нас більша кількість вимушених переселенців мешкають у місті Шостці, а також у Воронізькому старостинському округу.
У Чапліївському старостинському окрузі наразі проживає 30 ВПО, у Богданівському – 31 особа, у Собицькому – 30, Виводському та Клишківському – по 13 переселенців.
Всі діти влаштовані до школи та дошкільних навчальних закладів. Старостами спільно з безробітними була надана допомога у влаштуванні житла, а також упорядкуванні житла.
6 тисяч – це чуть менше, ніж посілок Воронеж. Тобто можна собі уявити, приїхало цілий населений пункт зі своїми проблемами, зі своїми дітьми, зі своїми негараздами і таке інше. І ось наша задача нашої громади їх підтримати і допомогти.
Станом на 24 листопада на обліку у відділі праці та соціального захисту населення перебувало 6250 ВПО, що на 40 осіб більше, ніж позаминулого тижня, доповіла головний спеціаліст відомства Ірина Єфименко.
Більшість переміщених з прикордонних територій Шосткинського району. Це саме Середина Буда, Зноб-Новгородський, Дружба, Есмань, ну це оттуда більше.
Також у відділі продовжують приймати заяви на отримання компенсації власникам житла, які безкоштовно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб.
Усього станом на 24 листопада на обліку перебуває 222 власника житла, які повідомили про безоплатне розміщення 459 внутрішньо переміщених осіб.
Більше 6 тисяч людей, а тільки 222 сім'ї отримують державну підтримку в компенсації комунальних послуг. А решта живуть на таких чисто домовних умовах, розумієте? Я хотів би, щоб ви не стільки цифри, скільки розказали, яка предметна робота проводиться з цими сім'ями.
З числа внутрішніх переселенців до Шосткинської громади прибуло 48 багатодітних сімей. Міський голова Микола Нога доручив Ірині Єфименко та Ользі Сокульській підготувати більш детальну інформацію стосовно надання допомоги ВПО.
Ми ж, дав Бог, дома, а вони приїхали в чужу громаду. Хто їм добре слово сказав, хто їх допоміг, підтримав, хто якусь допомогу дав, хто якусь гуманітарку, комусь одежа, комусь щось іще. Вони ж покинули все, часть сімей приїхали взагалі. От на минулий понеділок я приходжу до виконкому, а там 4 жінки стоять. Здравствуйте, а чого ви стоїте? Да ми втекли з Середини Буди. Тобто ось вони в одежі приїхали, у їх нічого немає.
Ну, надавав.
Ось наше завдання, розумієте, раз люди, які приїжджають до нас, то вони нам довіряють, але ми повинні відповідну роботу проводити.
Тим часом шосткинські аграрії продовжують обмолот кукурудзи. Так, на сьогоднішній день вони перетворили на зерно 87% цієї культури, повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Намолочено 36 тисяч тонн зерна. В загальній структурі на сьогоднішній день обмолочено вже 98% і намолочено всього зерна 175 тисяч тонн.
Василь Кіктьов також повідомив про проблеми з логістикою для зернових вантажів через блокування польськими перевізниками пунктів пропуску на кордоні з Україною.
Закриті 4 границі, машини стоять. Ну, проблеми великі. Продукція не реалізовується на сьогоднішній день, тому обігових коштів замало. Ось таке в аграрному, коротко в аграрному секторі.